Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами будемо досліджувати функцію. Будемо по черзі робити кожне завдання, тому давайте почнемо з першого. Отже, нам задано функцію x, f від x дорівнює 3х четвертому мінус 4х третьому мінус 12х в квадраті. Перше, що потрібно зробити, це знайти проміжки зростання та спадання функції та екстремуми. Для того, щоб знайти проміжки зростання та спадання функції, а також екстремуми функції, у випадку, якщо у нас функція не елементарна і графіками її заздалегідь не можемо передбачити, як він буде себе поводити, тому в дослідженні нам допомагає похідна. Але перш ніж шукати проміжки зростання і спадання, то потрібно знайти область визначення функції. Тому областю визначення функції, ви знаєте, що якщо у нас функція задана многочленом, то область визначення функції можна позначати 9y або ОВФ, є всі дійсні числа, тобто дорівнює R, або дорівнює від мінус нескінченності до плюс нескінченності, як ви звикли. Далі, для того, щоб дослідити на проміжки зростання і спадання, ми використовувати будемо похідну. Тому що ми знаємо, що якщо похідна функції додатніх значень набуває, то функція зростає. Якщо похідна від'ємних значень набуває, то функція спадає. І екстремуми, власне, також ми з цих самих властивостей там зможемо передбачити. І коли ми шукаємо проміжки, де похідна додатня, де похідна від'ємна, у нас є такі точки, критичні точки, які у нас розмежовують ці проміжки. Тому, перш ніж досліджувати на зростання і спадання функції, нам потрібно знайти критичні точки функції. Критичними точками функції називаються точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Тому зараз ми шукаємо похідну даної функції. Отже, похідна позначається штрихом і за правилами знаходження похідних, і за табличкою ми маємо похідна від суми або різниці одночленів дорівнює сумі або різниці похідних. Далі 3 помножити на х четвертому. Від сталого множника, від трійки ми не беремо похідну, від х четвертому по табличці це буде 4 х третьому. І так далі. Від 4 не беремо, від х третьому буде 3х другому. Від 12 похідну не беремо, це сталий множник, від х квадрат буде 2х. Перетворюємо, перемножаємо 3 на 4, 12х третьому, відняти 12х другому, відняти 24х. Похідна знайдена. Далі ми маємо знайти критичні точки функції. Критичні точки функції – це точки, в яких похідна дорівнює нулю або не існує. Точки, в яких похідна не існує, у нас немає, тому що наша похідна є многочлен, і область визначення нашої похідної – всі дійсні числа. Тому ми не будемо розглядати ще один випадок. Шукаємо точки, в яких похідна дорівнює нулю. Прирівнюємо значення нашої похідної до нуля.
Розв'язувати дане рівняння ми будемо винесенням спільного множника за дужки. Будемо розкладати на множники. А далі будемо користуватися умовою рівності добутку нулю. А саме, добуток кількох множників дорівнює нулю тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю, а інші при цьому не втрачають зміст. Отже, винесли за дужки спільний множник, це 12х. В дужках залишилось х квадрат, відняти х, відняти 2. Далі добуток дорівнює нулю, коли або 12х дорівнює нулю, або вираз в дужках х квадрат мінус х мінус 2 дорівнює нулю. 12х дорівнює нулю тоді, коли х дорівнює нулю. Вираз квадратний тричлен дорівнює нулю ми розв'язуємо за дискримінантом або за теоремою Вієта. У мене записано за теоремою Вієта, це сума дорівнює мінус b, протилежному до b, тобто 1, і добуток дорівнює c, мінус 2. І це будуть корені 2 і мінус 1, ви можете перевірити за дискримінантом. Далі, для того, щоб мені було зручно визначати, де додатня функція, похідна функція, де від'ємна, мені потрібно на множники розкласти квадратний тричлен, тому що цей спосіб буде схожий на метод інтервалів. Тому розкладаємо квадратний тричлен на множники за формулою. Формула розкладу квадратного тричлена на лінійні множники ось перед вами. Це ax квадрат плюс bx плюс c. Якщо квадратний тричлен в загальному вигляді такий, то формула дорівнює а в дужках x мінус x1, x мінус x2. А – це коефіцієнт біля x квадрат, x1, x2 – це корені відповідного квадратного рівняння. В нашому випадку у нас є наш квадратний тричлен. Далі по формулі а у нас дорівнює одиничці, ми нічого не пишемо. Х відняти x1. X1 у нас 2, тому х відняти 2. Далі х відняти x2. X2 у нас мінус 1, тому буде х відняти мінус 1, тобто плюс 1. Розклали. Далі ми записуємо вираз нашої похідної значення, уже розкладений на множники. Ми розклали, отже, наша похідна f' від x, ось вона, ми знайшли f' і розклали на множники, і вона буде мати вигляд в розкладеному вигляді отакий: 12х помножити на х мінус 2 помножити на х плюс 1. Далі ми маємо на числовій прямій позначити критичні точки функції. Критичними точками ми ось з вами знайшли їх 0, 2 і мінус 1. Це наші критичні точки, тому позначаємо їх на числовому проміжку. Отже, мінус 1, далі 0 і далі 2. Утворилось у нас, дивіться, це так як метод інтервалів, тільки зверху ми будемо позначати знаки похідної нашої функції, а знизу ми будемо з вами писати, як поводить себе наша функція відповідно до знаків похідної. Отже, беремо з проміжків числа так само точно, як метод інтервалів. Беремо з крайнього, наприклад, з крайнього правого, беремо число, яке належить цьому проміжку, наприклад, 100. Підставляємо в нашу похідну. 12 помножити на 100 буде додатнє значення, 100 відняти 2 буде додатнє значення, 100 додати 1 – додатнє. Добуток трьох додатніх чисел є число додатнє. Далі від 0 до 2 беремо одиничку. 1 на 12 – додатнє, 1 відняти 2 – від'ємне, буде мінус 1, 1 додати 1 – додатнє. Додатнє помножити на від'ємне число і помножити на додатнє, якщо у нас є один мінус, то це буде число від'ємне. Далі від 0 до мінус 1, від мінус 1 до 0 беремо, наприклад, мінус 0,5. Краї ми не можемо брати 0 чи мінус 1, тому що при краях у нас один з множників перетвориться в 0, і ми не зможемо точно визначити знак похідної саме на проміжку самому. Отже, мінус 0,5 підставляємо в перший, в нас буде від'ємна, в другий мінус 0,5 мінус 12 від'ємне значення, і мінус 0,5 плюс 1 додатнє. Мінус на мінус плюс, і ще на плюс буде плюс. І крайній лівий проміжок беремо число, наприклад, мінус 100. Мінус 100 на 12 буде мінус, число від'ємне, мінус 100 відняти 2 від'ємне, мінус 100 плюс 1 від'ємне. Від'ємне, від'ємне і від'ємне буде добуток трьох від'ємних, буде число від'ємне. Далі, це ми з вами говорили про похідну. Тепер, відповідно до знаків похідної, ми робимо висновок про нашу функцію. Отже, правило нам каже, що якщо на деякому інтервалі похідна набуває від'ємних значень, то функція на цьому інтервалі спадає. Якщо на деякому інтервалі похідна додатня, то функція зростає. Якщо похідна від'ємна, функція спадає. Похідна додатня, функція зростає. Тому знайдіть проміжки зростання і спадання функції ми з вами знайшли. Функція зростає на проміжках там, де плюси, і спадає там, де мінуси. Тому давайте ми їх і запишемо. Ось записали, функція зростає при х належить від мінус 1 до 0 і від 2 до плюс нескінченності. І функція спадає при х належить від мінус нескінченності до мінус 1 і в об'єднанні від 0 до 2. Причому крайні точки ми включаємо і в значення функції, де вона зростає, і в значення функції спадає. Так, особисто я, наприклад, вважаю, що не потрібно включати, тому що правило нам каже, що функція зростає, якщо похідна додатня, а в самих цих точечках похідна наша дорівнює нулю. Тому вона там і не зростає, і не додатня, і не від'ємна. Тому я б особисто не включала, а ставила б круглі дужки. Але скільки я дивлюся на ЗНО, на відповіді, які дає міністерство, там вони включають. Тому я тут також буду включати.
Далі. Ще одне правило, нам потрібно ще екстремуми функції. Екстремуми функції – це мінімуми і максимуми. Причому є точки екстремумів, а є екстремуми. У нас тут написано, що потрібно екстремуми, це значення y, тому що ще може бути таке завдання, що знайти точки екстремумів. Це тоді значення іксів. Тому будьте уважні при цьому. І тепер, що ми знаємо про екстремуми функції? Правило нам каже, що якщо при переході через критичну точку похідна змінює свій знак з мінуса на плюс, то в цій критичній точці функція має мінімум. Якщо при переході через критичну точку похідна змінює знак з плюса на мінус, то в цій критичній точці функція має максимум. І тут третя точка у нас в ній при переході через цю критичну точку похідна змінює свій знак з мінуса на плюс. Отже, тут мінімум. Якщо цього правила не знати, але володіти, наприклад, фантазією, не фантазією, а уявою про функцію. Наприклад, ви знаєте, функція спадає, я тут збоку вам намалюю, дивіться. От я бачу, моя функція спочатку спадає, потім зростає, потім спадає, потім зростає. Дивіться, я малюю. Спадає, це опускається вниз, зростає вгору, потім знов вниз, потім знов вгору. То видно, що у нас тут максимум функції, а ось тут у нас функція буде мати мінімуми. Тому навіть якщо ви правил не знаєте, але ви можете побачити по стрілочках донизу, до верху, дивіться, у нас тут ямка, це мінімум. Догори, донизу у нас тут горбочок, це максимум. Тому ось так. Тому далі записуємо, що ми але дивіться, мінус 1, 0 і 2 – це точки екстремумів, а самі екстремуми – це значення y в цих точках. Тому записуємо. Отже, х мінімальний мінус 1, щоб знайти y мінімальний, ми маємо підставити значення мінімального х у функцію, тільки не в похідну, а в саму функцію, яку нам формулу задано за умовою. Підставляємо мінус 1, підставляємо замість х і рахуємо, і будемо мати значення першого мінімуму у нас мінус 5. Далі підставляємо 0 у нашу функцію 0, 0, 0, всі доданки будуть нулі, тому другий максимум у нас дорівнює 0. Y максимальне 0, y мінімальне перше мінус 5, і x мінімальне 2, це у нас 2, тому y мінімальне 2, підставляємо і рахуємо, буде мінус 26. Отже, перше завдання ми з вами виконали. Далі нам потрібно побудувати ескіз графіка функції. Що ми знаємо зараз про цей графік? У нас є з вами три екстремуми, мінімуми, максимуми, які це прямо точки, які у нас на графіку будуть, ми зможемо нанести. Тобто є у нас точка мінус 1, мінус 5, Точка 0, 0 і точка мінус 2, мінус 26. 2, мінус 26. Це точки, які належать графіку функції. Тому це точки, які... Далі у нас є, коли в нас функція зростає і спадає, тобто ми біля цих точок ми зможемо з вами схематично зростання, спадання навести. Можна ще знайти точки перетину з осями координат. Але точка перетину з віссю х, наприклад, у нас вже є. Ми якщо підставимо точка перетину з віссю y точно, тому що ми підставили замість х дорівнює 0 і знайшли. А точка перетину з віссю х можна подивитися, чи крім цієї точки, чи ще є якісь. І також ще нам зручно було б дослідити на парність, непарність, але тут вона ні парна, ні непарна. Але давайте ми, в принципі, покажу вам швиденько, як досліджується на парність і непарність, і шукається ще точка перетину з осями. Отже, додаткові такі наші дослідження. Нагадаю, перетин з осями координат. Отже, перетин з OY – це отже х дорівнює 0, і якщо ми підставимо, у нас отримається y дорівнює 0, це точка 0, 0. Ми з вами її вже знаходили, коли шукали мінімуми і максимуми. Далі перетин з ОХ – це тоді, коли y дорівнює 0. Ми маємо розв'язати рівняння відносно змінної х. Ми прирівнюємо похідну, не похідну, а нашу функцію до нуля. Виносимо спільний множник за дужки х в квадраті і в дужках маємо квадратний тричлен. Тобто добуток дорівнює 0, коли х квадрат дорівнює 0 або квадратний тричлен дорівнює 0. Х квадрат дорівнює 0 тоді, коли х дорівнює 0, і ми знову попали в точку 0, 0. Це очевидно, тому що вона є точкою і перетину х з вісю х, і перетину з вісю y. Це одна з точок, а інші дві ми шукаємо за розв'язком квадратного рівняння. Знайшли, у нас корінь був 160, він не добувається, частково добувається, це 4 корінь з 10. І якщо ми підставимо, винесемо за дужки 4. Я не буду зараз детально це розказувати, я думаю, ви знаєте, як дискримінантом розв'язувати. Знайшли ми корені квадратного рівняння, 2 відняти корінь з 10 поділити на 3 і 2 додати корінь з 10 поділити на 3. Тобто це іксова координата, y 0. А такі не дуже зручні, але якщо нам буде потрібно, ми собі можемо зорієнтуватися. І на парність. Щоб дослідити на парність функцію, то ми маємо підставити замість іксів мінус х і перетворити, от я підставила мінус х кожного, замість кожного ікса, і далі я підношу до степені і бачу, що мінус х до четвертого буде х четвертому, мінус х до третього буде мінус х, тобто у мене буде мінус на мінус х, буде плюс 4х третьому. І далі мінус х до квадрату це буде х квадрат, тобто тут знак не змінився. І далі я бачу, що моя функція, яку я отримала при тому, коли підставила мінус х, вона не така, як була попередня, тому що біля 4х куб змінився знак.
Тому вона не така, як була попередня, була за умовою, і вона не протилежна до тої, що за умовою, тому що протилежна, якби кожен знак змінився на протилежний. А у нас тільки один знак змінився. Тому вона, якби наша функція, яку ми отримали, стала така, як була за умовою, це була б парна. Якби стала протилежна до тієї, яка була за умовою, була б непарна. Оскільки у нас не виконується умова парності, то наша функція не є ні парною, ні непарною. Вона індиферентна. Якби вона була парна чи непарна, що б це мені дало для графіка? Я знаю, що в парної функції графік симетричний відносно осі ОY, він дзеркальний до осі ОY. А в непарної графік симетричний відносно нуля, відносно початку координат. Тому ось так мені б це на графіку допомогло. Ось, у мене вона парністю не володіє, тому це було непотрібне дослідження, але щоб ви знали, тому що не завжди воно є непотрібним. Область визначення у нас є, можемо будувати ескіз графіка. Тобто ми будуємо систему координат і наносимо на ню ось ці точки, які ми знайшли, екстремуми і точки перетину з осями координат. Дивіться, ми вам з вами рахували, в кружечку писали, що мінус 1 третя і 2 третіх. Насправді тут я не двійку загубила, тому 2 відняти 2 корінь з 10, тут вийшло мінус 1,1 третя, і 2 додати 2 корінь з 10, вийшло приблизно 2,2 третіх. Тому ось червоним кольором я нанесла максимум і мінімуми 2, але я не підписувала їх. І чорним кольором я нанесла точки перетину з віссю Х, у мене одиничний відрізок 5, тому що у мене великі клітинки там вміщують 5 маленьких. Тому це у мене мінімум, це у мене мінімум. Тепер я знаю, що моя функція, вона від мінус нескінченності до мінус одинички спадає, я це бачу по стрілочці. І спадає вона до першого мінімуму, тобто до ось цього. Ось цього. І вона у мене спадає, причому вона має перетнути вісь іксів. Тут вона буде дуже такий не дуже зручний графік, але ось так вона у мене спадає, спадає до мінімуму. Далі вона починає до максимуму зростати. Зростає, далі вона знову спадає до мінімуму. Ну, якби трошки точніше, я думаю, що все одно зрозуміло. І далі вона від мінімуму починає зростати, зростати. Будемо вважати, що вона у мене пройшла через ту точку, і тут будемо вважати, що вона у мене така не гостра, а така кругленька. Ось такий приблизно. Тобто він ось так виглядає графік. Ось так, ось так, ось так і ось так. Якби ми з вами його в масштабі більшому зробили, але тоді в мене б той мінімум інший не вліз. Так, що в мене тут з цим мінімумом? Цей мінімум у мене на мінус 5.
на мінус 5y тут, а цей мінімум у мене y на мінус 26. Для чого я це так тут зробила? Тому що мені треба тепер перейти до третього пункту. А він нам каже, знайдіть кількість коренів рівняння f від x дорівнює a, залежно від значення параметра a. І тут нам графічно цей третій крок треба буде робити. Тобто ми маємо розглянути окремо графік y дорівнює f від x, який у нас зеленим кольором уже з вами побудований, і графік y дорівнює a. Y дорівнює a – це пряма, яка паралельна осі х. І залежно від того, чому буде дорівнювати а, у нас ця пряма буде знаходитись, буде проходити або, давайте я іншим кольором візьму, якимось синеньким. І ось дивіться, ось моя пряма А. Якщо вона буде проходити там, то вона не буде мати спільних точок, і у нас рівняння не буде мати, третє рівняння не буде мати коренів. Будемо рухати нею, рухати, ось тут уже буде мати один корінь, далі 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Ось тут, там де мінімум перший у нас, вона буде мати 3 корені, тому що 3 точки перетину мають графіки. Далі 4 корені, далі знов в максимумі 3 корені і далі знову 2. Тепер нам потрібно це все з вами записати. Отже, наше з вами рівняння номер 3, воно може не мати зовсім коренів. Отже, немає коренів, пуста множина коренів, розв'язків при А від мінус нескінченності до мінус 26. Причому не включно, тому що в 26 один розв'язок і при А дорівнює 26, мінус 26. Далі нам знайдіть кількість коренів, але які ці корені нам не сказано. Далі може мати два розв'язки. Два розв'язки при А від мінус 26 до мінімуму, там уже 3 буде, до мінус 5, причому мінус 5 включно, ні, не включно, тому що там уже 3 розв'язки, тому не включно. І ще два розв'язки буде після, там, де після максимуму, отам буде до безкінечності. Тому в об'єднанні від нуля не включно, тому що при нулю буде 3 розв'язки, і до плюс нескінченності. Це у нас два розв'язки. І третє, у нас буде мати ще три розв'язки. Три розв'язки при А належить, дивіться, три розв'язки при А мінус 5, одне число, І в об'єднанні три розв'язки ще також при А дорівнює 0. Тому тут, ну да, можна ось так. Можна було, до речі, тут зробити просто такі дужки і мінус 5 і 0 написати в одному. Давайте ми так і зробимо. Ці дужки, вони означають, що ми перераховуємо числа кожне окремо. Тобто отак. Це не проміжок від мінус 5 до 0, а це кожне число ми беремо окремо. Ці дужки саме це і означають. Так, написали, і тепер ще у нас є такий варіант, коли 4 розв'язки, тобто четвертий пункт, коли має 4 розв'язки, 4 корені рівняння. Це може бути при А, дивіться, 4 корені, це коли наша пряма, ось тут, бачите, 4 точечки перетину. Тобто від мінус 5 у нас, від мінус 5 і до нуля. Ось таким чином ми з вами перебрали всі можливі варіанти кількості коренів рівняння даного, залежно від того, як наші графіки перетинаються. Причому, чи можна було б не графічно зробити? Можливо, і можна було б, але я не уявляю собі, яким чином. Тому дуже часто в рівняннях з параметрами допомагають саме графічні способи їх розв'язання. Тому що на графіку дуже легко прочитати кількість коренів, якщо знайти точки перетину двох графіків лівої і правої частини. Отже, на цьому ми з вами завершуємо, ми з вами розібрали це завдання. І якщо раптом ще десь в мене була якась механічна помилка, то ви пишіть у коментарях, тому що може бути, ми всі не комп'ютери, а люди, ми можемо допускати помилки, особливо, мені здається, що я чи поспішаю, чи не можу поки що собі пояснити, чому я допускаю помилки механічні, але без них не буває, мабуть, у всіх. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.